Постановой?
Якою постановою?
Ну чем вы созданы, патрульная полиция?
То ви хочете сказати, що це я все створила цю структуру, чи що?
Вы мне ответьте на вопрос.
Чи я тут вдягнула форму і до вас просто вийшла?
Ви виконуєте явно злочинний наказ або розпорядження, 60 стаття і Кримінальний кодекс. Давайте слідчу оперативну сюда вызовем, и я напишу заяву про
Так, пані Галино, проїдемо до відділку поліції
Дивіться, телефонуйте тоді на
кримінальний злочин. Давайте.
Викликаю слідчу оперативну групу.
лінію 102, якщо вам
Хорошо.
Я викликала слідчу
необхідно здійснити слідчу
Дивіться,
оперативну групу.
оперативну групу.
Це
послухайте.
Пока слідча оперативна
порушуються мої права.
Слідча оперативна група не приїде.
сюда не приедет, вы ее не заберете отсюда.
Порушуються мої
А чему?
Тут не
права як
Тому що не приїде.
відбувається кримінальне правопорушення.
людини. Тут
Какое?
Не відбувається ніяке.
відбувається кримінальне правопорушення згідно
Знаешь, какое криминальное правопорушение?
Яке?
Потому что вы законом не створені, вы закони збройних формування, со стволами ходите, в черной форме.
Що? Де хто? Це він там. Закон України про
Посвідчимо
260
національну поліцію.
про национальную полицию, про утворення мне покажи, если такой
260
Про
умный.
Кримінального кодексу
утворення я вам нічого не
Ну и до
України.
зобов'язаний показувати.
побачення тогда, понял?
Всі державні
Согласно Конституции,
Не тикайте йому спочатку.
законодавчі акти
закон про утворення.
набирають законної сили з моменту свого публікації.
Хорошо, хорошо. Покажи мне свой закон про национальную полицию с подписью президента и головой Верховной Рады Украины.
Згідно чого я повинен вам це показувати?
Потому что ты должен, согласно 19 Конституции, діяти в межах повноважень і спосіб, передбачений Конституцією, законом.
Вони сьогодні не покажуть.
Я дію в межах своїх повноважень.
Понял? Ты не дієш, у тебя нет повноважень, потому что ты не створений законом.
Мої повноваження прописані в законі України про національну поліцію.
Ты не створений законом, понял? И ты в черной форме ходишь.
Не тикайте йому спочатку.
Як
А я буду тыкать, потому что вас
Не будете ви тикати.
до вас можна звертатися?
нету таких.
Не будете ви тикати.
Мужчина Ярослав.
Як до вас? Мужчина Ярослав, дивіться,
Відпустіть ее.
Ні, вона затримана.
щоб приїхала
Я говорю, відпустіть ее.
В порядку статті 261
слідчо-оперативна група.
Она отсюда не уедет, я тоже буду застосовывать фізичну силу.
Конституції Кодексу України про адміністративні. До кого? До нас?
Послухайте мене.
Да, потому что вы никто.
Ага.
Ага.
Послухайте мене, що приїхала.
Ви нам погрожуєте чи як? Я
Та
А это вы
не розумію.
почекайте.
мне погрожуєте.
Почекайте.
Це ви мені погрожуєте.
Ви погрожуєте мені цілий вечір з моменту, як ви зупинили мене.
Щоб приїхала слідчо-оперативна група, нам треба приїхати до районного відділка.
Я забороняю вам
Она сюда никуда
Там
знімати мене.
не уедет.
знаходиться участковий.
Я забороняю вам
Она сюда никуда не уедет.
Ну, нам треба приїхати до районного відділка поліції.
знімати мене.
Це 300 метрів. Ви старші самі?
Нет, она отсюда никуда не уедет.
Поїде.
Не поїде.
Я не поїду, поки слідча оперативна група сюди не приїде.
Не поїде она никуда.
Шановні, у вас немає повноважень мене затримувати.
Я еще раз говорю. Закон про утворення ваш покажіть, будь ласка.
Якщо б у вас були повноваження, ви б могли багато чого зробити.
2 вересня 15 року, номер 641.
Це що таке?
Постанова?
Да.
А постанова, знаешь, что постанова? Ты сейчас знаешь, что себе только что сказал?
Що?
Согласно 17 Конституции, все збройні підрозділи должны быть створені законом.
Так.
А незаконні збройні формування подпадают под 260 статтю Криминального кодексу України. Сейчас ты сам себе написал статью.
Угу. Тобто ви хочете сказати, що ми незаконно створені?
Да.
Да, вы незаконно створені. Покажи закон про утворення.
Я з собою його не воджу.
Хотя бы номер скажи мне.
Я з собою його не воджу.
Ну хотя бы номер скажи.
Я з собою його не
А якщо ви не
Ты
воджу.
знаєте закона про утворення,
прекрасно понимаешь.
А ви хто такий, щоб його опитувати?
тоді ви ніхто.
Я человек.
Да. Ну так.
Третью статью Конституции прочитайте сначала.
Ви керівник нашого підрозділу? Ви керівник нашого підрозділу, маєте право нас опитувати?
Третья стаття Конституції,
Ви не маєте права нас опитувати.
Що там чоловік?
читаю вам, державний орган відповідає про свою діяльність перед людиною.
Не відповідаю. Та в нас всі дані є, особу ми вже встановили.
Але ми встановили
Да.
А як ви встановили цю особу?
його
Це не повинно вас хвилювати.
конфіденційна інформація.
Нет. А знаєш, як встановлюється особа? Згідно закону про захист персональних даних. Вона що, письмову згоду давала вам, що ви її встановили?
А нам не потрібна письмова згода.
А на підставі чого? Потому что она имеет право передавать свои персональные данные только за письмовой згодой. А это 161 стаття Криминального кодекса, если вы незаконно вытянули с нее персональные данные.
Ми з нею нічого не витягували.
И ваши персональные данные у меня есть. И завтра будет написана заява по 260 Криминального кодекса и
Будь ласка. Будь ласка.
І по 161.
ряд статей 161.
Будь ласка. Я дію згідно
Фізичний примус.
Вона буде написана прямо
чинного законодавства. Мені немає
Ви хочете на
зараз.
чого боятися.
нее скласть постанову?
Слідчо-оперативна група приїде сюди. Я напишу по
Стосовно громадянки. А я вам не
Какой громадян?
161. Я
зобов'язаний нічого
Хорошо.
людина в правовому
повідомляти.
В поліцію заступають громадяни.
статусі.
Підтверджуй своє громадянство.
Скажіть, будь ласка, дивіться.
Підтвердіть своє громадянство.
Підтверджуй своє громадянство.
Я своє громадянство не зобов'язаний вам підтверджувати.
Ти зобов'язаний, ти на службі знаходишся.
Я
Ні, я ж тобі віддала.
пред'явлю вам своє посвідчення.
Ну да. Ми сюди підійшли.
Ви з ним можете ознайомитись.
Посвідчення, де державний герб на посвідченні? Вот
Давай, давай сюди.
Все, ви ознайомились?
здесь, вот где державний герб?
Ви ознайомились?
Державний герб где на посвідченні?
Все. І жодні інші документи я вам пред'являти не зобов'язаний.
Где на посвідченні державний герб?
Все. Наша розмова з вами закінчена.
В чорній формі, не встановленого зразка, озброєні.
Чому ви рухаєтесь в комендантську годину?
Покажи мне, що мені заборонено рухатися в комендантську годину.
Постанова Кабінету Міністрів.
Уповноважений орган прийме рішення або заборону руху.
Постанова на меня не распространяется, еще раз повторяю, виключно законами України, 92 стаття, права мои визначаються законом.
Все добре.
Покажи мені закон про комендантську годину.
Добре, ми вас почули. Нічого я вам показувати не буду.
Ну то у вас нічого і немає.
Значить, ви не маєте права мене зупиняти і тримати.
Я говорю, уберите руки, уберите от нее, пожалуйста.
Зняли наручники.
Я їй нічого не роблю.
Будь ласка, снимите
Вона
Швидко зняли з
руки.
затримана.
мене наручники.
Мужчина, руки не протягуйте, будь ласка.
Руки, руки, я говорю, уберите от меня.
Кайданки зняли з мене.
Ви руки уберіть.
Ви не маєте мене права
Я говорю, руки от меня уберите
Ви уберіть руки.
тримати.
тихонько.
Ми вас затримали згідно
Ви не
Она отсюда
статті
маєте права мене
не
261 Кодексу
Маємо право вас.
затримувати.
України про адміністративні правопорушення.
Ви не маєте права мене затримувати.
Ми, як орган національної поліції, уповноважені.
Я жінка, Галина, в правовому статусі людина.
Каким законом визначен кодекс по Конституции? А ну, знатоки.
Ми вам не
Великі.
Ну,
Ви не
зобов'язані.
Яким законом
а чё вы не...
уповноважена особа нас
визначений кодекс?
Вы не уповноважені, ви в
опитувати. Ви не уповноважена
Покажіть.
чорній формі, вас не встановили вообще.
особа нас опитувати. Ви не керівник нашого підрозділу.
В нас знаходяться формений одяг та розпізнавальні знаки,
Ви не
Згідно однострію,
нагрудний жетон.
Чого?
темно-синій
Згідно чого?
Згідно закону України про
формений одяг, а не чорний.
по одному, по одному,
національну поліцію.
Покажи мне этот закон.
по одному. Стаття. Вам принести книгу?
Закон офіційно опублікований.
Закон покажи, где
Ви маєте бути з ним
Закон пред'явіть.
стаття Конституції України поважаєте?
ознайомлені, якщо ви так бажаєте. Поважаєте.
Ну, согласно 94 статті Конституції, закон має підписи Голови Верховної Ради України і президента.
Ви тільки Конституцію вивчили, інші ні, правові акти.
Показуй мне закон про национальную полицию своим подписом.
Антон Григорович,
Згідно чого я маю його показати?
Потому что согласно 3 статті Конституції України
Я вам довів, я вам
Виконавчий орган.
державний орган, держава відповідає перед людиною.
роз'яснив. Я вам роз'яснив доступною для вас мовою.
Ви відповідаєте перед
Покажи мне закон.
Я вам
людиною, а не людина
Зараз вы
роз'яснив.
перед вами.
начинаете работать по беспределу, по факту.
Ні, ми працюємо
Діло.
Да, по факту.
згідно чинного законодавства.
И не с людьми вы працюєте, а вы работаете на систему эту конченую, блин.
Не с людьми вы стоите сейчас.
Це вже ваша особиста
Не вживайте
Це не моя
думка.
нецензурну
особиста думка, это
Я виконую
лайку.
я только что вижу.
свої службові обов'язки.
Ну покажи мне обов'язки свої.
Дана громадянка керувала транспортним засобом та рухалася в
Я людина в правовому
На
комендантську годину.
статусі.
Ви
підставі чого ти
Я
водій.
покажи заборону про комендантську годину.
Галина в правовому статусі людини.
Та не показала на вимогу
Закон.
Ідіть,
водія.
Покажіть, не
ідіть сюди, я тебе
Посвідчення водія,
доведена комендантська година.
покажу, ідіть сюди.
реєстраційний документ, страховий поліс.
Не доведений мені закон про комендантську.
Ідіть сюди, я вам покажу комендантську годину. Если вы такие сильно умные, есть фонарик? Читай внимательно. Вслух. Комендантської години Київської області повідомляємо. Накази розпорядження відповідної військових адміністрацій запровадження комендантської години Центрального міжнародного управління Міністерства для державної реєстрації не подавалися. Які питання до мене? Яка комендантська година?
Чим затверджений цей документ, той, що ви мені показуєте?
Міністерство юстиції України, відповідь.
Те, що тут написано,
Відповідь, офіційна відповідь, в чому проблема?
печатка та, яка тут знаходиться, вона наскільки розмита, що там взагалі не зрозуміло.
Яка печатка? Что размыто? Вот сертификат, код есть. Блин, можете вы считать и начитать.
Я вам надрукую таких 10 сертифікатів, ви розумієте?
Ну покажите мне обратное. Я вам показал документ, ну покажите мне обратно.
Я вам не зобов'язаний. Всі законодавчі акти набувають своєї законної сили в день своєї публікації.
Какой, на підставі чего, где такое написано?
В законах України.
Где такое? Хорошо, составляйте протокол, составляйте протокол, будем писать.
Конституції України. Зараз все.
Затримання. Составляйте, я напишу, давайте, составляйте.
Що ви напишете?
Я напишу, все туда вложу.
Ну, з вами взагалі ніхто не спілкується.
Составляйте. Вы протокол составили задержание?
Зараз все.
Поїде з
Составляйте.
Це для того, щоб його
нами у відділок
Она не
за.
поліції, там буде стало.
поедет никуда отсюда, не поедет она
Поїде, поїде,
Я звідси нікуди не поїду, поки
отсюда. Она отсюда не поедет.
поїде, поїде.
Я вам говорю, что не
слідчо-оперативна група не приїде.
Ми тоді
приедет она отсюда.
Я не поїду, поки не приїде
чекаємо слідчу оперативну групу.
Хорошо.
слідчо-оперативна група.
Хорошо, сейчас будем вызывать. Я напишу заяву про криминальный злочин, смотрите. Ребята, вы не на то работаете, я вам говорю. Вы не чтоб хлопцам помогать на войне, вы тут издеваетесь с людьми. На тачках таких,
Ми не знущаємося.
А ви чому не допомагаєте тоді?
на таких тачках ездите, на таких, а пацаны, блин,
На яких ви тачках їздите, які повинні на фронті
У мене
собираем пацанам
працювати?
чоловік на фронті.
на фронт. Ну то что, вы не понимаете, что вы
Ці транспортні
Я
делаете или что?
У
засоби.
виконую свою роботу.
мене племінник і
Яку ви роботу виконуєте?
А чому ви
брат на фронті, ребята.
Вы мне закон про утворення не можете показать свой.
І сьогодні
Вы
Зараз приїде командир, і він вам покаже закон про
ви робите те, що ви робите. Ви виконуєте явно злочинні
Покаже
утворення, добре?
накази.
командир. И командиру я сейчас расскажу.
Ми чинимо.
Сьогодні я вас притягну до кримінальної відповідальності за одні кайданки, за те, що як ви зі мною
Вы зря вот эту людину... Я говорю, отпустите ее.
Ні.
Ей плохо.
Ні.
спілкувались, за те, що ви мене назвали не
Зараз,
Хорошо.
людиною.
якщо все буде тихо,
Ви при
Хорошо.
спокійно, будуть складатися
свідках,
З вами
адмінматеріали в
ось о два
Сейчас.
райвідділку,
спілкувалися
свідка, два
знімуть ці кайданки,
тактовно.
свідка, відео є.
розумієте?
І
Сейчас.
Без питань.
ви знаєте, як ви спілкувалися, і ви за це дасте відповідь.
Я говорю,
Добре, дивіться.
Я зараз
людині плохо, отпустите, я говорю, не с
З вами спілкувалися
чекаю
нее кандальники.
максимально тактовно.
На підставі чого застосували,
слідчо-оперативну групу. Ви не тактовно, ви не надали мені
Це ви тактовно.
на підставі чого
свої
Вас
застосували силу до неї?
повноваження, ви не надали
максимально
Національну
права,
Ну
кількість раз
поліцію.
вот ей плохо, вы что, не
попереджували.
повноваження.
видите?
То фізичну силу ніхто не застосовував.
Да подожди, я с вами не разговариваю.
Фізичну силу ж ніхто. Хто?
Ну отпустите ее.
Це не фізична сила.
Фізичну силу не
Це ж не
Я говорю, ей погано
застосовували.
фізична сила.
уже, отпустите ее.
Застосовувала, вас повідомили, згідно статті 44 45.
Вони заламали мені руки.
Вам швидка потрібна?
Люди, зараз стане Вам треба
Потрібно, визивайте.
Ви
швидка зараз буде.
Потрібно, визивайте.
Ні, вам
Я не у вас
Кажи,
потрібно?
запитую.
потрібно,
Галина,
Викликаєте швидку,
потрібно,
вам потрібна що?
визивай швидку.
Та я повідомила.
потрібно, потрібно.
Потрібна швидка вам?
Да, потрібна швидка, я вам говорю.
Я не у вас запитую.
Подивіться, в якому вона стані.
Я говорю вам, я свідок, блин.
Ну то викликайте, а що робить?
Ви свідок, ви прибули на місце події вже
Ви хто? Що вас турбує, Галина?
Я говорю, я не, вы сюда, говорю, вызывайте швидку.
після всіх подій. Швидка треба?
Отак.
Пані Галино, вам швидка потрібна?
Таращий центр, нам негайно нужна швидка допомога,
Да.
Добре, зараз вам буде надано швидку.
людині плохо. Поліцейські застосовують фізичну силу, людині стало плохо.
Та ніхто вже не застосовує фізичну силу.
Давай.
Еле в свідомості її держать в